Неділя. Центральний парк імені Лесі Українки у Луцьку. Тут свій вихідний проводять десятки містян. Втім, серед звичних локацій є нові – зі зброєю, турнікетами, спортивними тренажерами чи, наприклад, із автівкою надзвичайників. Усього 12 локацій, і це для того, аби нагадати лучанам. Перемогу наші захисники здобудуть швидше, якщо ми їм у цьому допомагатимемо.
Ще рік назад я могла зібрати три машини, купити за тиждень три машини. Сьогодні хочу сказати, що активність впала, бо сьогодні я себе почуваю жебраком. Жебрак, який кричить до людей: подайте, продає, просить. Сьогодні дуже важко.
Нині на порозі контрнаступу українські військовослужбовці як ніколи потребують нашої допомоги. Зараз украй необхідні антидронові рушниці, дрони та автівки, які на передовій як розхідний матеріал. Саме на авто для бійців 53-го батальйону 100-ї бригади тероборони збирали і у неділю.
Автомобіль знаходиться в Житомирській області. Хлопці ганяють їх на ЗСУ, вони нам його забронювали. І ми плануємо його у них купити. Ми збирали збір саме на цей автомобіль. Ось тому машину потрібно обслужити, перекрасити. Я особисто її буду вести хлопцям в Бахмут.
А для цього потрібно 190 тисяч гривень, які запланували зібрати на благодійно-спортивному заході. До слова, корисний такий захід не лише для наших військовослужбовців, а й для всіх, хто долучився. Ось, наприклад, інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле» вчать цивільних, як складати автомат.
Якщо доведеться до того, що їм прийдеться взяти в руки зброю, то це їм одна з основ, яка треба мати знати, бо чистка зброї завжди дуже потрібна. Адже якщо зброя не почищена, не змазана, вона може ще шкоди дати.
Не менш потрібні для кожного навички – це тактична медицина, якої також навчають інструктори тренувально-навчального центру «Тернове поле». Вміти надавати першу медичну допомогу повинні не лише військові.
Це може трапитися будь-де. Це дорожньо-транспортні пригоди, це любі випадки, які. І скрізь також використовують турнікети і всі ті самі протоколи, які ми розказуємо нашим військовим. Тобто тут, що для військових, що для цивільних, одне й те саме.
Лучани також мали змогу позмагатися, адже на одній із локацій проводили кубок міста із армреслінгу. Взяти участь в ньому виявили бажання 27 лучан.
Безпосередньо приймає активну участь у зборі допомоги і її передачі активістів.
Це вперше таке відбувається в таких масштабах.
Запрошуємо усіх приймати активну участь у всіх локаціях, що є.
І я як організатор зацікавлений в розвитку взагалі як армреслінгу цього виду спорту на Волині, не тільки в Луцьку.
Навчально-тренувальний центр «Тернове поле» сьогодні дає нагоду потренуватися у зборі, розборі автоматичної
От. І Зараз також є нагода і допомогти нашим Збройним силам України.
Адже біля кожної локації благодійно-спортивного заходу стоять скриньки. Фіксованої суми для донатів немає. Організатори та волонтери кажуть, важлива кожна гривня.
Сьогодні в країні війна, і ми не маємо права відступити.
На благодійному заході вдалося зібрати понад 47 тисяч гривень. Загалом організатор заходу каже, що зібрав уже більше 100 тисяч, тож впевнений, що вже найближчим часом вдасться придбати автівку, що допоможе бійцям 53-го батальйону 100-ї бригади відвоювати наші території у Бахмуті. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.